Вітаю вас, друзі, на каналі Mincu Lincu.
Привіт, привіт.
Хтось жує, а хтось говорить. Ми зараз знайшли в такому райончику Lidl. Йдемо знімати відео, показувати для вас несподіванки. І різницю, чим різниця магазини в Україні і магазини в Польщі. Будемо вам розказувати. Звісно, хто не був у Польщі. Знаю, що багато нас дивляться з Польщі, але більшість так само дивляться з України. І їм цікаво подивитися, які польські магазини.
Так що приєднуйтеся.
Йдемо з нами. Знаю.
Так, друзі, заходимо в магазин Lidl. І перше, що ми бачимо на вході, це газети. Бачите? Не в кожному магазині в Україні є газети, що можна на вході купити. Ніхто тут не краде, ніхто не забирає, не забирає. З виходом з газетами не краде. Коли ви заходите, мені завжди подобається, що тут квіти продаються на вході. Можете купити собі зразу свіжі квіти, вазони, до квітів різні саджанці. Тобто в Україні такого нема при вході. Ти приходиш в магазин, кошики стоять там, там, а тут, бачите, тут є квіти, тут є зовсім інша атмосфера. Тут продається вугілля якраз. Хто займається гриль, там шашлики жарить, земля для вазонків продається. Від сезону, дивлячись, можуть бути продаватися. Якщо там похорони, то тут багато ставлять таких свічків, багато при вході. Ну, тут зовсім по-інакшому. Звісно, щоб зайти в магазин, бачите, тут є така брамка електронна, тобто ви так просто не зайдете там. І що мене тут завжди мені подобається, це що тут є незвичне місце для магазину. Це можна різні бутилки, скляні пляшки. Бачите, на українській напише скляні пляшки, пляшки. Навіть на українській мові пише, що мене дуже дивує, бачите? І 10 грош знижка на покупку йде 2 злоти плюс вартість купона на знижку. Класно. На українській мові пише, пляшки даєте, вам іде чек, і ви можете зразу собі отримати знижки на різні продукти.
Скільки грош буде?
Скільки грошей? Ну, треба рекламу дивитися, бач? Скляні пляшки можна, пляшки після олії, упаковки після йогуртів та молока, прикинь, можна здавати. А, не приймається. Під час продажу нараховується заставку. 10 грош на покупку, 10 грош. На кожну пляшку. Отак от. Чим мені ще подобаються ці магазини, що тут овочі і фрукти окремо. Тобто тут є великий їхній вибір. У нас в Україні то так по коробочці, як отут ставлять. Тут же дуже багато, і ти вибираєш собі, як хочеш і скільки хочеш тих продуктів.
Звісно, вони придумали для покупців отакі от соки. От що мені подобається в цих магазинах Бідронка, Lidl, що тут приходиш і тут є отакі різні соки трьохлітрові, тобто свіжовижиті. Тут є такий спеціальний краник в них, і ви можете собі відливати і пити хороший смачний сочок. В Україні такого немає. Звісно, коли ви гуляєте, ви хочете, наприклад, попити каву, так? Дивіться, маєте тут зразу кавомат такий спеціальний, можете прийти, попити каву собі, з'їсти випічку. Ну, випічку теж пізніше. Оплата проводиться зразу тут, от, є спеціальний читник, і тут картою ви платите за цю каву. Звісно, є менша ціна, якщо знову ви маєте з собою свій термос, і в термосі буде дешевше на 30 грошей. Ну, і такі от ціни на каву по 5 злот, 8 злот велика. Дуже вигідно, стаканчики одразу є. Дуже приємно.
Ну, тут все поділено, тут відділи, тут часом є.
Звісно, ви можете скористатися відділом таке дешеве печиво. Бачите, Lidl робить на випічку, де є знижки на випічку. Наприклад, 3 булочки за злоти 58.
Угу.
Дуже добра ціна, знижка 25%. Для того, щоб ви купували і не марнували все їхні продукти. От для цього вони роблять.
Випічки тут дуже багато.
Звісно, тут є велика випічка товарів, хлібу. І тут є для вам для зручності отака от машинка для кроєння хліба. Бачите, тут вибираєте програму собі, яку вкладаєте. Вибираєте програму, якою ви хочете кроїти, закриваєте, кроїте і забираєте. Дуже, дуже класно і дуже вигідно.
О, тут навіть є на знижку такі смаколики. Сирнички такі. Цей сирничок коштує 11 злот, 3 долари.
Ну, це для того, щоб не марнувався товар, а його швидше продати, щоб люди могли собі використати.
Які ще цікавинки є в Лідлі? Тут є багато всього, що завгодно.
Дуже багато, що мені подобається, що тут є багато свіжих продуктів вегетаріанських, так? Przepraszam. Тобто, наприклад, ви можете прийти, захотіти з'їсти вареники. Будь ласка, є вареники, розігрієте вдома. Потім отакі от теж тортоліні, от, будь ласка, вже готові продукти. Бачите, вже готові. Тільки розігріти в мікроволновці і їсти. От, вареники знов, налисники, панкейки є. Ну, дуже цікаво. Бургери, бачите, хто хоче бургера з'їв і В Україні не знаю, чи роблять бургери в упаковці, щоб було зразу
Такі готові продукти.
до споживання. Так. Звісно, бачите, маєте багато вегетаріанських продуктів, нагетси. У нас нема вегетаріанських, я би не сказав. Коли я працював в Ашані, у нас такого не було вегетаріанські товари. А тут для вегетаріанців дуже багато і хумуси, і тофу, і отакі от каша з булгуром, з хумусом. Великий такий асортимент, звісно.
Дуже великий вибір.
Звісно, в наших українських магазинах немає таких от стендів. Це називається стенд, на якому представлені різні продукти з різними товарами. Наприклад, однієї фірми Каміс. От і Каміс тут все своє пропонує. У нас такого в Україні немає. Тобто це для того, аби свої виробники виставляли і продукували свій продукт.
Сьогодні дуже мало людей, дуже.
Ну і дуже цікаво ходити. Дивіться, що мене дивує в цьому магазині, що тут є вода, бачите, на палетах. Великими палетами європейського стандарту приїжджають, вода в'їжджає, і ніхто вас не цікавить, нічого вас не турбує. Отака от обслуга. Тобто ви можете собі брати воду, скільки ви хочете. Палетами дуже вигідно. По 6 штук. Поляки дуже звикли брати по 6 штук, я бачу. І дуже вигідно. Тобто в українських магазинах це є не таке, як тут. Що мене дивує.
Тут дуже багато різноманітних акцій, але в Бедронці є більший вибір акцій.
О, дивіться, яка новинка. Не знаю, чи в Україні вона є. Це такий концентрат спеціальний до пиття пепсі робити без цукру, 7-Up, Мірінда, різні напої. Ще спеціальний є для того прилад, аби ви вдома собі робили спеціальні ці напої вдома. Бачите, спеціальні пепсі. Отаке от 20 злот коштує, і тут є дозатор, і той дозатор робить вам пепсі, і можете пити вдома своє пепсі, наприклад.
А в Україні хіба, напевно, в АТБ зараз почали продавати такі непродуктові товари, такі от.
Ну, отож. Чим мене дивує цей магазин, дивіться, які тут великі каси самообслуговування. Тобто, бачите, самообслуга, самообслуга. Тобто тут дуже багато кас самообслуги, тобто супермаркети переходять на більш таке широке обслуговування, щоб люди самі себе обслуговували, не було ніяких черг в магазині, було дуже зручно, тому що ти заплачуєш картою, вам виходить чек, і щоб вийти через ту браму, от як жінка зараз просканує, наприклад, чек і вийде з цього магазину. Ви чек скануєте і можете нормально вийти з цього магазину. Дуже чудесно. І ніхто вас не перевіряє на цьому всьому.
Тільки охорона дивляться по камерах.
Так. Дивіться, що мені тут ще подобається в цьому магазині, наприклад. Я не знаю, в Сільпо такого немає, наприклад, так? Близенько, наскільки я знаю, що ви приходите і можете купити забагато товару собі для дітей. От ви з дітьми прийшли в магазин, діти хочуть якусь іграшку, забавку. Ви можете їм купити і книжку, і різні забавки, і книжки зразу. От книжки. От де в нас прийдеш близенько в магазин і у Львові і хочеш купити книжку, та ви ніколи в житті її не купите, бо її там немає. А тут є, друзі. Так що треба купляти і, наприклад, вам треба вперше, от вам треба сушку. От. Ну де ви купите, прийдете в магазин рядом з домом і сушку купите? Ні. А тут ви приходите рядом з домом, з хатою, вам далеко не треба їхати за місто, в Епіцентр, щоб купити ту витяжку. Ну.
Сушку.
Сушку, витяжку, тут все, що хочеш, є, от, будь ласка, кріселка є, каструлі, ось все біля дому. Оце, от, дивіться, от мені треба борщ зараз зварити, от каструлі в мене немає, я приїхав з Дніпропетровська, мені треба борщ зварити. Я прийшов сюди, я купив каструлю, зварив собі борщ, бо на квартирі яку я знімаю, немає. Ну, я образно говорю, так? Маєте товари для дітей, одяг. Бачите? І все майже за доступними цінами, наприклад. А людям це подобається. От ви зверніть увагу, скільки людей дивляться це. Тобто треба якось розвивати все той маркетинг український, щоб він був якийсь трошки інакший. Дай Бог, щоб коли ми будемо в Євросоюзі і війде в Lidl, то люди тоді відчують той європейський інакший розвиток, як кажуть, європейський розвиток магазинів. Що тут є ще?
Багато всього цікавого. Так що, друзі, отаке от коротесеньке відео таке.
Ну, інформаційне. Кому було цікаво, ставте вподобайки, лайки, або також напишіть, де ви живете, які вам подобаються новинки в магазинах.
Інформація.
От ви приїхали за кордон і вам в Норвегії або Швеції подобається, о, мені подобається то-то. Напишіть мені в коментарях, і я буду знати. Всім гарного дня, па-па.